Вимоги Росії, які можуть бути, умовно кажучи, ті, котрі підтримують Сполучені Штати Америки, особисто Трамп, ну, принаймні там мінімального характеру з тих, які вони ставлять. У них, я ще раз говорю, у них отакий список величезний. Щось вони будуть казати. Ну, дивіться.
Вони будуть такі, я скажу, що вони будуть такі угоди пропонувати, які мають дестабілізувати українське суспільство умови. І разом із цим не вважатися Трампом якимось не
Наприклад,
гарантія нейтралітет.
російської мови. Російська церква.
Нейтралітет, російська мова, російська церква. Та.
Ну, і як Україна може піти на такі речі?
Ну, або ви воюєте.
Тобто Трамп може чітко сказати, припустимо, Зеленському: вимагаю російську мову, вимагаю...
Ви маєте це зробити, підписати і провести це через парламент після виборів. Ну, Зеленський не може нічого цього підписувати, тому що очевидно, що це за собою тягне вибори, але ви маєте чітко сказати, що це питання будуть поставлені перед парламентом і що без цього ніяка робота по мирній угоді не буде продовжена.
Тобто в теорії може бути зупинений вогонь на деякий час, так, до, умовно кажучи, голосування за ті пункти, які ви говорите.
Угу. Угу. Як між Вірменією
Ну, в теорії.
і Азербайджаном?
Ну так.
Там же немає мирної угоди. Вона ж підписана, підготовлена, але Азербайджан вимагає, щоб Вірменія змінила свою конституцію. І Росія буде від нас цього вимагати. І знову-таки не для того, щоб ми це змінили. Ви собі уявляєте політичну атмосферу, до речі, а перспективи Зеленського ви собі уявляєте в цій ситуації? Які вони дуже великі. А він що, не буде розуміти, що у нього є проблеми? Якщо він з таким погоджується. Але, знову-таки, повторюю, Трамп йому скаже те, що він говорив Нетаньяху. Або ти з цим погоджуєшся, або ви залишитеся одні. Ми не будемо нічого. Ну, то вони б на все погодилися. Те, що вони вас вимагають, це якась дурня просто. У вас половина людей розмовляє російською мовою. Що ви хочете, з чим ви хочете боротися? У вас люди ходять всі в храми цієї церкви, яку вони вимагають. От статистика. В чому справа? Ви готові далі вбивати своїх людей заради того, щоб не погодитися з тим, що у вас і так є. Ви що, божевільні? Це буде так Трамп вам говорити. Ну добре, якщо ви так себе поводите, як такий радикал, то воюйте самі. Без наших томагавків, без наших розвідувальних даних. Ну, хай вони допомагають європейці, якщо їм потрібно, то в такій ситуації, хоча я не розумію, чому вони мають допомагати, вони просто ідіоти будуть. І ми, до речі, не будемо їм нічого продавати.
Тобто це буде, зрештою, означати, що в теорії може бути зупинка вогню, яка в будь-який момент в майбутньому призведе до відновлення бойових дій.
Або ні.
Ні, ну тут в будь-якому разі або-або. Але така вірогідність буде високою. Ну, якщо немає жодної угоди, якщо немає жодних гарантій,
Не, ну, а ми не можемо теж жодну угоду підписати, тому що якщо ми підпишемо будь-яку мирну угоду, це буде означати, що ми де-факто погодилися над контролем України, над контролем Росії над окупованими територіями.
ми не можемо підписати, та.
Зрозумійте, я взагалі про мирну угоду не кажу. Мирної угоди між Росією і Україною швидше за все не буде ніколи.
Угу.
Ну, ніколи це не ніколи, але коли це за, умовно кажучи, за мого життя, може за вашого, все ж таки є вікова різниця, може буде. А для того, щоб це відбулося, має бути політичні зміни в самій Російській Федерації, розумієте? Тобто має з'явитися якесь керівництво Російської Федерації, яке скаже: у нас є серйозні конституційні проблеми з Україною. Ми не воюємо, але ми не в стані миру, це погано з сусідньою державою. Так, звичайно, Донецьк і Луганськ – це русські города, але ж ми маємо якось домовитися із сусідами, ми маємо провести конференцію міжнародну, зафіксувати кордони, щоб у нас не було претензій, вирішити всі ці питання, які були під час війни. Це можуть бути навіть люди, які не будуть, умовно кажучи, вважати, що треба винести Путіна з мавзолею. Ні. Але це будуть просто люди, які будуть бажати нормалізації стосунків з сусідніми країнами. Ну і от в цей момент може бути підписаний якийсь масштабний мирний договір, причому ми не знаємо, якою буде доля територій цих, які будуть контролювати росіяни в результаті цієї мирної угоди. Ви знаєте, я вам що хочу розповісти? От в 1975 році в міжнародному праві європейському вперше з'явилася ідея непорушності кордонів. Ви знаєте, що її взагалі не існувало до цього? Ну, тобто, якось вважалося, що кордони є, країни між собою домовлялися, але отак, щоб на міжнародному рівні, чітко, як в акті Гельсінкі, було сказано, що от кордони не можуть бути зруйновані, це відбулося тільки в Гельсінкі, тільки в 1975 році. В міжнародному праві взагалі такої категорії всеосяжної ніколи не було. Ми просто в цій ідеї прожили 50 років, а 40. А хто, як ви вважаєте, був ініціатором цієї статті? Що треба це зробити? Ну, з тих країн, які брали участь.
Треба думати.
Ну, не важко, звичайно.
Невже Радянський Союз? Так?
Так, радянська дипломатія. Захід не хотів. Знаєте чому? Тому що таким чином фіксувалися кордони Німецької Демократичної Республіки, взагалі ось все це. І умовно, Калінінградська область. Німеччина дуже не хотіла. Німеччина насамперед не хотіла, тому що визнавалися державні кордони Німецької Демократичної Республіки. І вони там якусь обумовку внесли, що мирним шляхом, якщо країни між собою домовляються, то кордони можуть бути змінені. Ну, якщо самі країни домовляються. От, і Росія Якщо говорити про майбутнє, вона мала б бути зацікавлена у відновленні ось цього міжнародного права, але яким чином його вже можна відновити, не можна ж перетворити фарш на м'ясо. А от таким чином, коли Росія і Україна між собою збираються разом, може там за участю якихось посередників, європейські країни, це знову не про Путіна історія. Велика конференція в Будапешті, <laughs> чи швидше в Гельсінки. І там чітко вирішується, якими є кордони Росії, кордони України. І президенти двох країн це підписують, парламенти ратифікують не тільки російські і українські, а парламенти всіх тих країн, які підписали Гельсінську угоду. З цим погоджуються, створюється ось такий новий. І тому і ми повертаємося в 1975 рік, розумієте, до класичного міжнародного права в Європі, видихаємо, говоримо, тепер буде мир. Мир буде, але знову-таки, можливо, в цій ситуації це знову-таки залежить від того, в якій ситуації буде Росія, що там буде. Донецьк може знову бути контрольований Україною, а може назавжди залишитися під контролем Росії. Ми не знаємо, як це буде. Це і питання майбутнього історичного. Але ось так може бути в майбутньому. І, до речі, коли росіяни весь час нам кажуть, ви маєте визнати, то вони саме цього і прагнуть. Вони просто прагнуть це, путінський режим прагне це силовим шляхом. Тому що вони вважають, що от вони записали це в Конституцію, ми з цим погодилися, це Гельсінський акт. І, до речі, коли Захід весь час вимагає від Сербії, щоб вона визнала незалежність Косова, це те ж саме. Вони хочуть, щоб сама Сербія погодилася, що Косово не її частина. І якщо Сербія сама погодиться, питання немає, тому що є обумовка в Хельсінському акті. Тобто це ж продовжує... Організація по безпеці і співробітництву в Європі продовжує існувати. І з неї ніхто не виключений, і всі в ній беруть участь. Значить, це означає, що це міжнародне право досі в якомусь дивному вигляді функціонує. І для росіян також, тому що вони не виходять з ОБСЄ. І єдина можливість повернутися до того, щоб воно реально функціонувало, а не на папері, перемусити умовну Сербію визнати Косово, а Україну, з російської точки зору, визнати Крим. Ну, оскільки ані Белград, ані Київ не бажають це робити, то проблема є і у Сполучених Штатів, і у Російської Федерації. І це означає, що в якомусь там майбутньому все одно доведеться, або, слухайте, або це дорога до Третьої світової війни, або треба відкатити все і сісти і вирішити. Але ж ви розумієте, що це не те, що відбудеться в Будапешті? Я просто вам розповідаю про те, що буде відбуватися наступні 20-25 років.